Нехай. Нехай тоді твоя правдивість тобі за посаг буде. Присягаюся. Клянуся. Сяйвом сонця золотим. І млою ночі, тайнами Гекати, ходою тіл небесних, що дають нам життя і смерть. Тебе не знаю я. Хочете почути, що написав коханий син?
Так, хочемо. Читай.
Привіт, батьку. Так і не вийшло з тобою поговорити, тому я пишу тобі цього листа. Надіюсь, на даний момент ти вже мене пробачив. Ми з дружиною зараз у Флоренції. Ми відвідуємо музеї, купуємо дорогі речі, наші діти ходять до різних дитячих кафе і там зустрічають переодягнених аніматорів їхніх улюблених героїв з мультиків. У нас все добре, життя вирує. Я надіюсь, ти мене колись пробачиш. Я просто такої думки, що молоді повинні, повинні жити, повинні радіти життю. Ти мішав радості мого життя. І я вирішив здати тебе додому престарілих. Як на мене, тут тобі буде краще. З любов'ю твій син. Колись я ще до тебе зайду, батьку. Ось що написав. Коханий син. Нехай же потім патологоанатом зробить розтин регалії, щоб перевірити, чи було коли-небудь там серце.
Наше місто було два роки окупованим ворогами. Кожну ніч бомбили. Ми ховалися у підвалах. Мені було тільки шість років, але я добре пам'ятаю, як летіла на наш дім бомба.
О, як то була страшна війна. В тридцять дев'ятому році два, два сильних імперії, гітлерівська і російська, напали на Польщу. І тепер через сімдесят років, значить, російська держава напала на Україну, вбиває наших дітей і внуків вбиває.
Война – это когда сумка стоит с вещами возле выхода, когда в этой сумке есть документы и какие-то речи, которые тебе важны. Война – это когда твой сын может на звук определить, что гроза где-то недалеко, либо снаряды, которые рвутся, либо грады.
Мы как две сестры. У нас одна боль. В наших городах сейчас война. Мы давно не были дома. Мы скучаем по своим домам, а кто-то их потерял. Мы скучаем по своим стенам, мы скучаем по своим друзьям, родным. Больно.
Я помню, вышла на улицу, и были слышны взрывы. Работала сирена, сигнализации в машинах. Люди кричали, и ты не знал, то ли тебе бежать, то ли остаться здесь. Было очень страшно. И едет автобус с надписью «Груз двести». И ты думаешь, а может быть, этим грузом станешь ты.
Тяжко обернутись, встати з колін і піти під час бурі, під час війни. Але, люди, треба вставати і йти вперед. Досить бути несвідомими і неживими. Життя воно не тут, не в театрах, не в клубах, не в кафе, воно вон там, за дверима, на вулиці. Вставайте всі і йдемо зі мною ловити життя. Бігом! Бігом! Давайте!